Зверніть увагу, двері більше метру, що дуже рідко нам трапляється. Цікаве планування, двостороннє, ну, суттєво не, не дуже незвичайне, але зручне. Спочатку кухня з балконом. Балкон виходить у внутрішній двір. Балкони в цьому Ж К досить цікаві тим, що вони розділені на двоє. Ось, будь ласка, зона для курців або для білизни. Ось, будь ласка, зона для тих, хто просто на чилі. Відкриваю вікно, покажу двір. Озерце. Двір закритий, гарний, підземний паркінг. Повертаємося до вхідної групи. Зверніть увагу, що всі стіни вже поштукатурені. Це кімната перша, простора. Вікна також виходять у двір. Оп! І роздільний санвузол. Такий коридорчик, туалет, ванна. Можете поєднати. І кімната. Вікна на паркінги, у двір. Слухайте, тут з паркінгами проблем не буде. Підземний, наземний, збоку є гаражі. Квартира чудо.